Горщик каші. Жила собі дівчинка. І якось пішла вона в ліс по ягоди і зустріла бабусю. «Здрастуй, дівчинко», – сказала старенька. «Дай мені ягід, будь ласка». «Беріть, бабусю», – відповіла дівчинка. Поїла старенька ягід і сказала: «Я тобі теж дещо подарую. Ось тобі горщик. Варто лише сказати раз, два, три, горщику вари. І він почне варити смачну солодку кашу. А якщо сказати раз, два, три, горщику не вари, він одразу перестане варити. Дякую, сказала дівчинка, узяла горщик і пішла додому. Тепер вони з матір'ю завжди мали на обід смачну солодку кашу. Одного разу дівчинка пішла з дому, а мати поставила горщик перед собою і сказала: «Раз, два, три, горщику вари». Горщик почав варити і наварив дуже багато каші. Мати наїлася досхочу, але забула, як зупинити горщик. Каша була в кімнаті, на ганку, вже була й на вулиці, а горщик усе варив. Злякалася мати, побігла по дочку, але не змогла перебратися через дорогу. Гаряча каша текла рікою. Добре, що дівчинка була недалеко. Побачила вона, що робиться, і побігла додому. Сяк так вилізла на ганок, відчинила двері і гукнула: «Раз, два, три, горщику, не вари!» Горщик перестав варити кашу. Але ще довго городяни їли кашу, черпаючи просто з вікон. А той, кому доводилося їхати чи йти по вулиці, мусив проїдати собі в каші дорогу. Але ніхто не скаржився. Дуже смачна та солодка була каша. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!